Є новина, друзі. Підняття цін на світло, якого немає, дослухайте до кінця. Е, вже через телеканали запускається така тема, що після завершення військового стану буде підняття цін на світло. Воно буде поетапне, щоб люди не переживали. Ну, ви ж не переживаєте. Ну, піднімуть вам до восьми гривень за кіловат, потім до шістнадцяти. Поетапно. Ну, і так е, нема за що бідним людям жити. Так що ціни давайте піднімемо. Про це сказав Новак, це голова економістів, Комітету економістів України. Він каже, що бізнесу, напевно, піднімуть у двадцять шостому році. Ну, і як тільки завершиться військовий стан, людям будуть піднімати ціни на світло. Ну, по-перше, як на мене, після завершення військового стану Україні дадуть кошти. Так, треба відновлювати нашу інфраструктуру, так, зрозуміло, але ціни мають падати для людей на все, на газ, на світло, все має брати на себе держава. І для бізнесу в першу чергу, щоб він був конкурентоспроможним. А люди і так настраждалися під час війни. І в держави на це будуть кошти. Ну, а оці всі ідеї, знаєте, про підняття цін, це все в топку розкрадання далі. Тому що от сьогодні вийшло розслідування Бігус інфо. До речі, цей пост є у мене в телеграм-каналі «Є новина», в шапці профіля, йдіть, дивіться і підписуйтесь. Так вони розповідають про Центренерго. Європа хотіла збудувати е, окремий блок безкоштовно на біопаливі. Але наші чиновники це зірвали, тому що їм вигідно купляти неякісне вугілля і розкрадати на цьому кошти. А потім казати, ну нам же ж не вистачає на відновлення, нам не вистачає на що, давайте піднімемо людям ціни. Їм не вистачає грошей, щоб красти. От і все. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуйтесь.